Закінчився наш медозбірний сезон дві тисячі двадцять четвертий. І в цьому році, ну, складні були погодні умови, але нас порадував кінець, значить, значить, сезону тим, що у нас якраз в районі розташування нашої пасіки, значить, дуже багато розсіялося золотарника канадського. Ну, золотарник це, во-первых, він такий пізній медозбор, але в цьому році раніше, десь на дві-три неділі пішов, значить, бджоли вспіли, значить, попрацювати на ньому, значить, температури ще великі. Це дуже лікувальна рослина, в ній там, значить, лікувальні і, ці, і коріння, і стебла, і цвіточ, квіти. От багатьох вона використовується в фармацевтології, значить, офіціально, як говориться, в багатьох складі лікувальних, значить, цих препаратів. Ну, зрозуміло, що мед теж це такий, він і, значить, по своїх вкусових, органолептичних якостях він такий високоякісний. Значить, він не, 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 не загусає, а якщо загусає, то такого, ну, значить, як говориться, як, як хороша сметана. Да? Легко береться, легко це ароматний, хороший, значить, це, значить, про, ну, це, конечно, є зараз дані в інтернеті про, про цю рослину. Ну, вона, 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 вона йде у нас як, як бур'ян, як говориться. Ну, верніше, вона заселялася в основному як е, декоративна рослина. Але в зв'язку з тим, що вона дуже хорошо, значить, в неї там тисячі мелких семян, які хорошо приймаються <laughs> на нашій, на нашій землі, значить, ну, вона, вона до землі не, не, не переборна. Значить, то вона хорошо розсіюється, а, і, значить, і, хоча закликають, особливо батько <laughs> Лукашенко, боротися проти, проти неї, ну, вона, я не вважаю, вона така не сильно вредна, та саме. Значить, але розсівається хорошо і медозбір дає хороший. Значить, рекомендую цей мед. Ну, не путайте його з соняшником, тому що соняшник він, він, він трохи не такий і по вкусових якось зовсім інші. Да. Значить, хоча соняшник теж наче непоганий мед, але чим, значить, різниця? Що це дикорос. Він не обробляється, земля не обробляється там, всякими там, значить, гербіцидами, пестицидами і так далі. Сама рослина не обробляється. Тобто це велика різниця не в тому, ну, можна сказати, що ну, Сонях теж, але це технічна культура. Його ніхто вже не сапає, не прополює, нічого. Значить, він чисто на, на, на хімічних цих всяких, значить, цих вирощується і вирощується досить такою інтенсивною технологією, як ми кажемо. Значить, то есть, я не маю проти соняшника нічого там поганого, але різниця в тому, що там остатки, остатки хімії значні. Ну, скільки це саме, то, то, то вже, як говориться, на совісті тих, що вирощують, але ж так що краще цей їсти мед, дикорослий. Дуже рідкі, які у нас такі меди є.
Золотарника.
Да, золотарника, і, і, значить, ну це в Карпатах.